Сьомий клас. Лабораторна робота номер три. Тема: дослідження коливань нитяного маятника. Мета: дослідити, від яких фізичних величин залежить період коливань нитяного маятника. Обладнання. Два тягарці, маса кожного з яких двадцять грам. Довга нитка. Штатив з муфтою і лапкою. Секундомір. Мірна стрічка. Перед початком роботи пригадайте правила безпечної поведінки у кабінеті фізики та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи. Завдання перше. Дослідження залежності періоду коливань математичного маятника від амплітуди коливань. Крок перший. Підвішуємо до штатива тягарець, маса якого двадцять грам, на нитці завдовжки сімдесят сім сантиметрів. Крок другий. Відводимо тягарець на п'ять сантиметрів від положення рівноваги і відпускаємо. Вимірюємо час, за який маятник зробить двадцять коливань. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Крок третій. Повторюємо дослід, збільшивши відхилення від положення рівноваги до десяти сантиметрів. Знову відлічуємо час, за який маятник зробить двадцять коливань. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Крок четвертий. Для кожного досліду обчислюємо період коливань за формулою Т велике дорівнює Т маленьке поділити на N. Крок п'ятий. Результати вимірювань та обчислень записуємо у таблицю. Крок шостий. Порівнюємо значення періоду, періодів коливань у двох дослідах і робимо висновок, чи залежить період коливань маятника від амплітуди. Завдання друге. Дослідження залежності періоду коливань математичного маятника від маси тягарця. Крок перший. Повторюємо дослід для амплітуди коливань п'ять сантиметрів та тягарця, маса якого удвічі більша. І обчислюємо період коливань маятника. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Крок другий. Результати вимірювань та обчислень записуємо у таблицю. Крок третій. Порівнюємо значення періодів у двох дослідах та робимо висновок про те, чи залежить період коливань маятника від маси тягарця. Завдання третє. Дослідження залежності періоду коливань математичного маятника від довжини підвісу. Крок перший. Повторюємо дослід із тягарцем маси двадцять грам для амплітуди п'ять сантиметрів, вкоротивши при цьому довжину підвісу удвічі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Крок другий. Результати вимірювань та обчислень заносимо до таблиці. Крок третій. Робимо висновок про залежність періоду коливання математичного маятника від довжини підвісу.